Готуємо на відправку акумуляторний оприскувач, сама моделька з міксером. Це у нас 16 літрів, і міксер доступний тільки ця модель. Інших даже виробників нічого не зустрічав. Давайте покажемо комплектацію і як виглядає оприскувач, у котрого є міксер. Так, книжка, інструкція, зарядний пристрій. Так, і дістаємо сам оприскувач. Зараз подивимось по комплектації. Так, телескопічна штанга у нас звичайна, стандартна, в районі 1 метра. Якщо цієї довжини буде замало, окремо можна замовити штанги з латунною форсункою, нержавійка, розміри 1,70 м, 2 метра, 2,70 м. Вони все одно будуть їхати окремо, вони в коробку з оприскувачем не поміщаються, вони їдуть як окреме місце. Тому можете замовляти оприскувач зі штангою, котра йде в комплекті. Потім, якщо потрібно, можете замовити довгу штангу. Якщо хочете, можете замовити зразу, відправимо все разом. Так, кран-ручка у нас іде стандартна. Потім у нас іде штангочка, я сказав, да? І ремішочки, два штучки. Зовні це нова моделька. Що змінилося? Да? В нас з'явилася нова сучасна індикація. LED-індикація, котра при розрядженому акумуляторі буде змінюватись з 4, 3, 2, 1 буде показувати. Далі в нас є карман для зберігання тих самих форсунок. Да? Можна відкрутити, покласти сюди форсунки. Тут місця, ну, дуже багато. Да? Можна навіть, он, якщо при бажанні, шпулю покласти, да? Там, якщо ви косите траву, ну, великий карман, дійсно великий карман. І при цьому місця в оприскувачі він не забирає. Можете звернути увагу, по пластику все дуже класно зроблено. Ця моделька дійсно профі-серія, ніякого брака по пластмасі не виявлено. Збоку у нас є літраж. З оприскувача виходить шланг, шланг виходить м'ягенький. З'явилися якісь надписи, да, максимальне давлення 7,5 бар витримує. Так, і ззаді така накладка. Да? Для чого нужна накладка? Коли ви набираєте повний бачок холодної води, на вулиці тепло, да, бачок трошки потіє. І щоб цей холодний пот не був у вас на спині, то така накладка буде захищати вашу спинку. Так, кришечка відкручується, в кришечці у нас є клапан. В клапані у нас йде 4 отвори, це дуже добре. Фільтр, сіточка стандартна. По форсункам тут дуже багато форсунок. У нас саме з цією моделькою максимальний комплект форсунок. Дивіться, бо часто питають, у нас форсуночка йде тройна, форсуночка двойна, Форсунка одинарна є. Потім широка форсуночка, такий душик. І форсунка ромашка. Вона універсальна, вона може змінюватись від туману до крупної каплі. Додаткові прокладки, кріплення штанги. До речі, за кріплення штанги. Часто питають, як що. Дивіться, це йде для кріплення штанги. Вона цепляється з боку оприскувача, є такий пазик спеціальний. Защолкнули і зафіксували вашу штангу. Вона зроблена під два розміри. Під звичайну штангу, перший такий роз'єм, і під штангу посилену. Якщо ви будете придбаєте окремо телескопічну штангу посилену, вона цепляється рядом в більший роз'єм. Тому кріплення зроблено зразу під два розміри телескопічних штанг. І з нового у нас з'явився в оприскувачі міксер. Да? Саме ця моделька завдяки цієї кнопочки може включати наш міксер. З'явилася клавіша, котра включає міксер. На дні оприскувача зараз наберемо водички і покажемо, як це працює. Хто не бачив відео, буде дуже-дуже цікаво. Саме так працює міксер в нашому оприскувачі. Він може працювати як з насосом, може працювати окремо. Коли треба, клавішу натиснули, да? Клавіша у нас іде тут збоку. Клавішу натиснули, і наш міксер буде працювати. Хочете, можете натискати разом з оприскувачем, коли він працює насос. Хочете, можете натискати окремо, тут уже по бажанню. Якщо треба перемішувати рідину і щоб не давало осадок, то дійсно, дійсно крута функція. І ця функція можлива тільки в 16-літровому оприскувачі профі серія від компанії Forte. Вони у нас є в наявності, кого буде цікавити, можна буде замовити. Пишіть мені в особисті повідомлення або телефонуйте. Номер телефону вказаний на екрані або внизу під відео. Тому підписуйтесь на наш канал. Акумуляторні оприскувачі, комплектуючі, запчастини, все в нас є. Всім гарного дня, всім пока!